Я живу на вулиці п'ятнадцяте квітня, двадцять дев'ять. Значить, е, до нас доходять, до- дійшли вже слухи, що біля нашого будинку двадцять дев'ятого вулиця п'ятнадцяте квітня, двадцять сьомого будуть будувати ринок. Чи це правда чи неправда? Будуть зносити всі зелені насадження. Це єдине, що захищає наші доми від дороги, від пилюки. От ми хочемо знати, чи це правда. Якщо це правда, то ми будемо приймати, ну, якісь дії інші.
Дякуємо за ваше запитання. Ну, хочу вам сказати, що е, досить часто е, люди просто користуються якимись чутками, які десь чули від когось в тролейбусі, в автобусі, які нічим не підтверджені. Е, при тому, якщо робити будівництво такого об'єкту, про який говорите ви, будувати будь-який ринок, однозначно ж такі дії будуть погоджуватися з мешканцями сусідніх будинків. На сьогоднішній день жодного документу, який передбачає будівництво подібного ринку, не існує. Я бачив намагання окремих дописувачів, скажімо так, хто пише свої думки в інтернеті, десь цю інформацію спробувати поширювати. Хочу вас заспокоїти, жодного проекту на сьогоднішній день не існує. І якщо такі речі будуть реалізовувати чи на вашій вулиці, чи в будь-якій іншій вулиці, в першу чергу це буде обговорено з мешканцями сусідніх будинків, буде враховано існуючі державні будівельні норми, чи дають можливість таке робити, буде враховано те, наскільки, що, ну, що може дати добре або негативно будівництво будь-якого такого об'єкту.